Давайте так, я почну з прагматичних питань. У 2009 році я був з візитом як міністр оборони в Туреччині, і прем'єр Ердоган, тоді прем'єр, вирішив, що треба зустрітися з колишнім прем'єр-міністром України, і ми з ним провели в розмові біля години, хоча планувалося спочатку 30 хвилин. Ви знаєте, мене вразило отакий, знаєте, жорстко прагматичний підхід цієї людини. Я вперше так різко якось так відчув, що от людина говорить, я чекав якихось азійських таких там заходів, переходів там і тому подібне. А говорили ми про те, а чому Україна, ну, недостатньо так добре співпрацює з Туреччиною в порівнянні з Росією. Він мені сказав так: за останні 3 роки товарооборот між Україною і Туреччиною збільшився в 2 рази. Ми стали до вас відноситися в 2 рази краще. Але наш товарооборот з вами десь біля 5 мільярдів доларів. Товарооборот з Російською Федерацією 28 мільярдів. Порахуйте, скільки разів ми краще відносимося до Російської Федерації. Це слова, які я запам'ятав, записав і повинен вам сказати, що всі, хто хоче працювати з Туреччиною, і не тільки, добре розумійте, за всіми гарними словами, за зеленим чаєм там і все, ви маєте розуміти, що це дуже прагматичні люди, які хочуть знайти свою вигоду в роботі з вами.